Мої вітання садівникам. Сьогодні будемо говорити про те, як із хвойними деревами можна стати справжнім ботанічним магом. Якщо ви коли-небудь хотіли поєднати в одній рослині красу ялинки, стійкість сосни та чарівність модрини, то це відео саме для вас. Ну що, запасайтесь терпінням та кавою. Сьогодні будемо говорити про щеплення хвойних рослин. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market. Мене звати Макар і давайте починати. А почнемо ми з основ. Що взагалі воно таке щеплення? Ну, щеплення – це спосіб, завдяки якому ми можемо прикріпити частину однієї рослини до іншої. І все для того, щоб вони жили разом довго і щасливо. І що цікаво, хвойні чудово піддаються таким експериментам. Але для чого це потрібно? Ну, по-перше, це дозволяє отримати декоративні сорти, які не вийде виростити просто із насіння. По-друге, щепа допомагає рослинам краще адаптуватися до нашого клімату. Ну і по-третє, це просто круто створювати щось нове своїми руками. Отже, які в нас є варіанти? Сьогодні я розкажу про три основних методи щеплення: це копулювання, щеплення в розщеп та інкрустація. Розглянемо їх докладніше, і я постараюсь зробити це максимально просто. Перший метод – це копулювання. Звучить майже як якесь чарівне заклинання, але нічого складного насправді тут нема. Цей метод ідеально підходить, якщо щепа та підщепа мають однакову товщину. Наприклад, коли ви працюєте з молодими рослинами. Суть в тому, щоб зробити однакові косі зрізи на двох частинах та прикласти їх одне до одного. Після цього необхідно гарненько їх закріпити стрічкою. І ось вам порада: не бійтесь використовувати гострий ніж. Як то кажуть, гострий ніж – безпечний ніж. Він не рве тканину рослини і робить акуратний зріз. Наступний метод – щеплення в розщеп. Це метод, який рятує, коли підщепа товстіша за щепу. Уявіть, що у вас є товста сосна і маленька ялинка, якій хочеться там оселитись. Що ми робимо? Беремо підщепу, робимо розщеп і буквально врізаємо її. У цей розщеп вставляємо щепу, яку попередньо загострюємо у вигляді клина. Потім усе щільно це фіксуємо, і цей метод підходить навіть для досить великих дерев. І якщо ви все зробите правильно, рослини не тільки подружаться, а й будуть виглядати як одне ціле. І третій найцікавіший метод – інкрустація. Тут уже все більше схоже на мистецтво. Цей метод використовують для хвойних із декоративними функціями, наприклад, для створення екзотичних бонсаїв. Суть така: ви врізаєте в корі підщепи невеличкий карман, куди вставляєте щепу. Важливо, щоб камбіальні шари, це ті шари, які відповідають за ріст, збігалися. Тоді ваш експеримент матиме шанс на успіх. Щоб усе вдалося, є кілька загальних правил. Використовуйте стерильні інструменти. Ніж, секатор, усе має бути чистим. Це як на операції, тільки для рослин. По-друге, робіть усе швидко. Чим менше час між зрізом і щепленням, тим краще приживеться. Ну і найважливіше, не здавайтеся. Якщо щось піде не так, як то кажуть, перший млинець комом, але другий і третій вже будуть точно кращими. Ось такі три основні методи щеплення для хвойних дерев. Звісно, це не всі способи, але для початку цього вистачить. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви не тільки дізналися щось нове, а й надихнулись спробувати це самостійно. А тепер Ваша черга. Напишіть у коментарях, який із методів вам сподобався найбільше, або які експерименти ви вже проводили зі своїми рослинами. А щоб вас заохотити, той коментар, який збере найбільшу кількість вподобайок, отримає цілих 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. На цьому все. Бажаю вам гарних експериментів і зелених друзів, які будуть радувати вас довгі роки. До наступної зустрічі і нехай квітне наша Україна!